А зараз ми розглянемо особливості будови хребців у різних відділах осьового скелету свійських тварин. У шийному відділі осьового скелету свійських тварин, незалежно від довжини шиї, є 7 шийних хребців vertebrae cervicales. З них перший, другий та сьомий шийний хребці суттєво відрізняються один від одного. Решта хребців, третій, четвертий, п'ятий і шостий, дуже подібні між собою. Їх називають типовими шийними хребцями. Перший шийний хребець має власну назву. Він називається атлант, латинською атлас. Атлант відноситься до несправжніх хребців, бо не має тіла хребця. Він складається з двох дуг – дорсальної дуги arcus dorsalis і вентральної дуги arcus ventralis. Поперечні, суглобові та соскоподібні відростки зростаються і утворюють бічну масу атланта, massa lateralis, яка за формою нагадує крило і отримала назву крило атланта ala atlantis. Вентрально на крилі атланта є більш або менш виражена заглибина, ямка атланта, fossa atlantis, у яку веде криловий отвір foramen alare. Дещо медіальніше від крилового отвору на дорсальній поверхні крила атланта є латеральний хребцевий отвір foramen vertebrale laterale, котрий веде до хребетного каналу. Через латеральний хребцевий отвір від спинного мозку підходить перша пара шийних спинномозкових нервів. Латеральний хребцевий отвір борозною з'єднується з криловим отвором. Каудально на крилі атланта є поперечний отвір foramen transversarium, через який проходить хребцева артерія. Краніально на атланті знаходиться досить глибока краніальна суглобова ямка fovea articularis cranialis для з'єднання з потиличною кісткою, а каудально дещо менша каудальна суглобова ямка fovea articularis caudalis для з'єднання з другим шийним хребцем. Крім того, для з'єднання з зубом другого шийного хребця тут є ямка зуба fovea dentis.
На дорсальній дужці, на місці остистого відростка, знаходиться дорсальний горбок tuberculum dorsale, а на вентральній дужці вентральний горбок tuberculum ventrale, який є навіть дещо більшим, ніж дорсальний горбок. А зараз ми поговоримо про видові особливості будови першого шийного хребця. У великої рогатої худоби на атланті є тільки два отвори: криловий отвір та латеральний хребцевий. Поперечний отвір відсутній. Крила атланта досить масивні. Краніально вони дещо вужчі, а каудально розширюються. Суглобова поверхня для зуба другого шийного хребця досягає половини вентральної дуги. У коня на крилі атланта є всі три пари отворів. Крила тонкі, немасивні, хоча за розміром не менші, ніж крила атланта великої рогатої худоби. Краї крил заокруглені, загнуті вентрально, завдяки чому крилові ямки досить глибокі. Суглобова поверхня для зуба другого шийного хребця теж досягає половини довжини вентральної дуги. У свині є всі три пари отворів. Причому поперечні отвори знаходяться каудально у основі крил. Крила атланта невеликі, але масивні. Ямка атланта добре виражена. Вентральна дужка вужча від дорсальної і має глибоку вирізку для зуба другого шийного хребця. Вентральний горбок великий і повернутий каудально. У собаки крила атланта тонкі, горизонтальні, внаслідок чого ямка атланта не виражена. Каудально крила розширюються. Їх латеральний край дугоподібний. Крило атланта має латеральний хребцевий отвір та поперечний отвір. Замість крилового отвору є крилова вирізка інцизура аляріс.
Дорсальна дуга атланта широка, без дорсального горбка. Вентральна дуга вузька і повністю вкрита суглобовою поверхнею для зуба другого шийного хребця. Другий шийний хребець теж має власну назву. Він називається осьовий хребець або вісь, аксіс. У старій літературі ви можете зустріти й іншу його назву – епістрофей, епістрофеус, яка вважається застарілою. Другий шийний або осьовий хребець, на відміну від всіх інших хребців, краніально на тілі має не голівку, а зуб осьового хребця – dens axis. Краніальні суглобові відростки у другого шийного хребця відсутні. Замість них є вентральна та дорсальна суглобові поверхні. Вентральна суглобова поверхня facies articularis ventralis знаходиться на вентральній поверхні зуба осьового хребця, а досить велика за розміром дорсальна суглобова поверхня facies articularis dorsalis розміщена краніально на тілі хребця з обох боків від його зуба. Остистий відросток другого шийного хребця у багатьох літературних джерелах називають дорсальним гребенем, хоча в анатомічній ветеринарній номенклатурі термін дорсальний гребінь як структура хребця відсутній. Видові особливості будови другого шийного хребця свійських ссавців. У великої рогатої худоби остистий відросток осьового хребця має вигляд прямокутної пластинки, а зуб має форму порожнистого напівциліндра. У коня остистий відросток осьового хребця каудально роздвоюється і зливається з каудальними суглобовими відростками. Зуб має плоску дорсальну поверхню та опуклу вентральну або суглобову поверхню. Вентральний гребінь дуже добре розвинутий. У свині остистий відросток осьового хребця крилоподібний, вузький, високий, направлений каудально. Зуб конусоподібний, тупий.
У собаки остистий відросток осьового хребця довгий. Краніально він нависає над зубом, а каудально зростається з каудальними суглобовими відростками. Латеральний хребцевий отвір замінений краніальною хребцевою вирізкою, зуб циліндричної форми. Третій, четвертий, п'ятий і шостий шийні хребці vertebrae cervicales мають подібну будову, тому їх називають типовими шийними хребцями. Для типових шийних хребців усіх свійських тварин характерними є наступні особливості. У типових шийних хребців остистий відросток слабо розвинутий або й зовсім відсутній. Довжина його збільшується дещо у кожного наступного хребця. Типові шийні хребці мають дуже добре розвинуті краніальні та каудальні суглобові відростки з великими суглобовими поверхнями. Типові шийні хребці мають добре розвинуті поперечні відростки processus transversus, які у багатьох літературних джерелах називають поперечно-реберними відростками. У анатомічній ветеринарній номенклатурі термін поперечно-реберний відросток відсутній, тому ці відростки краще називати поперечними. У типових шийних хребців у основі поперечних відростків є поперечні отвори foramen transversarium. У типових шийних хребців є парний реберний відросток processus costalis, який відходить від хребця разом з поперечним відростком, але далі прямує краніовентрально. Видові особливості будови типових шийних хребців. У великої рогатої худоби типові шийні хребці мають невеликий остистий відросток. Хребці порівняно довгі, масивні. Голівка і ямка хребця добре виражені. Добре виражений також вентральний гребінь, особливо у каудальній частині тіла хребця. У коня остистий відросток у типових шийних хребців практично відсутній. Хребці довгі, але не масивні.
Довжина хребців значно перевищує їх висоту. Голівка і ямка хребця та вентральний гребінь, як і у великої рогатої худоби, теж дуже добре виражені. У свині типові шийні хребці масивні, короткі, мають вузькі і порівняно довгі остисті відростки. Голівка хребця та ямка хребця виражені слабо, плоскі. І по відношенню до тіла хребця розміщені майже під прямим кутом. Дуги хребців значно коротші від тіл хребців, внаслідок чого між двома хребцями сусідніми утворюються великі міждугові простори. Вентрального гребеня немає. Реберні відростки широкі, пластинчасті. У основі поперечних відростків знаходиться дорсовентральний отвір. У собаки типові шийні хребці мають невеликий остистий відросток та теж не дуже добре розвинутий вентральний гребінь. Голівка хребця та ямка хребця, як і у свині, виражені слабо, плоскі. Але на відміну від свині, по відношенню до тіла хребця, вони розміщені під кутом. Соскоподібні відростки розміщені на каудальних суглобових відростках. Шостий шийний хребець, хоча і є типовим шийним хребцем, все ж має певні відмінності, чим відрізняється від третього, четвертого та п'ятого. До таких відмінностей відноситься те, що у нього відсутній або слабо розвинутий вентральний гребінь. Крім того, реберний відросток у шостого шийного хребця має форму пластинки, за що й отримав назву вентральна пластинка ламіна вентраліс. У свині, як ви пам'ятаєте, у всіх типових шийних хребців реберний відросток має форму пластинки, але у шостого шийного хребця ця пластинка значно довша від довжини тіла хребця. У свині теж у шостого шийного хребця, як і інших, відсутній вентральний гребінь. Сьомий шийний хребець, на відміну від інших шийних хребців, має каудальні реберні ямки фовеа costalis caudalis, які розміщені каудально на тілі хребця з обох боків.
оскільки до них прикріплюється перше ребро. На відміну від інших шийних хребців, у сьомого шийного хребця немає поперечного отвору та немає реберного відростка, є лише поперечний відросток. Остистий відросток у сьомого шийного хребця дещо краще розвинутий, ніж у типових шийних хребців. Видові особливості будови сьомого шийного хребця свійських тварин. У великої рогатої худоби вентрального гребеня немає. Остистий відросток сьомого шийного хребця добре розвинутий, широкий та високий. Голівка і ямка хребця добре виражені. У коня добре розвинутий вентральний гребінь. Остистий відросток маленький. Голівка хребця і ямка хребця добре виражені. У свині, як і у інших шийних хребців, у основі поперечного відростка знаходиться дорсовентральний отвір. Голівка хребця і ямка хребця плоскі, по відношенню до тіла хребця розміщені майже під прямим кутом. У собаки остистий відросток розміщений майже вертикально до дуги хребця. Голівка і ямка хребця плоскі, по відношенню до тіла хребця розміщені під кутом. Каудальні реберні ямки виражені слабо, а у деяких порід собак їх і зовсім немає.